Всім привіт! Я головний лікар та керівник клініки PrimeDent. І зараз я вам покажу, що в мене є в рюкзаку. Так, почнемо з першої секції. Це мій планшет. Я його використовую кожного дня. Плани лікування, презентації. Це моя ручка. Монблан, до речі, такої ж фірми, як е, рюкзак. Це пір'єва ручка. Мені вона дуже подобається. До речі, мені її подарував мій друг з Америки Фелікс. Це лікар, який займається волонтерством. І ми разом з ним зробили стоматологічний проект, який у нас працює е, в Харківській області. Фелікс, thank you very much. Це мої окуляри. Так, наступне у нас паспорт закордонний. Ви знаєте, я коли його беру, завжди е, круті емоції, подорожі. Іноді його передивляюся, у мене тут всього-навсього є дві вільних сторінки. Дуже сподіваюся, що скоро закінчиться війна і ми почнемо подорожувати набагато інтенсивніше. Що в мене тут? Візитка моя. Це банківські картки, мої водійські права, техпаспорт на машину, до речі, техпаспорт на мотоцикл. Сезон вже почався, так що я періодично виїжджаю. Ключі від автомобіля. Я дуже полюбляю ножі. Ось оцей ніж в мене Laguiole Village. Це ніж французький, ручної роботи. І він дуже пахне. Ручка зроблена з ялівця. Дуже класна річ. Трошки грошей, навушники, вони дозволяють зосередитися. І обов'язково це зубні йоршики, тому що після кожного прийому їжі обов'язково потрібно дотримуватися гігієни. А я за своїми вінірами доглядаю. Всім дякую. Приходьте на вініри. <laughs>